Доброго дня, шановні пані та панове, доброго вечора усім. Зараз відбувається встановлення радіаторів на квартирах. Ось так виглядають радіатори. 22 тип, турецький виробник. Йдемо далі, показую. Також відбуваються монтажі по гідробаках. Встановлюється гідробак. Також потім встановлюється, ще буде в подарунок іти фільтр для води стояти. Тобто фільтр вже буде в комплектації. Далі також встановлено вже, починаємо встановлювати на інших. В одному вже будинку встановлено котел двохконтурний, турецький, компанія ESI, модифікація Helios Plus, 24 кВт, розрахований на 240-250 квадратних метрів. У нас тут теплої підлоги 61 квадратний метр, плюс два радіатора в двушках і три радіатори в трьошках. Тоже тепла підлога буде зараз розводитись. От, буде грібеночки стояти, подача, обратка. Все як має бути. Заведено газ. ГАЗ іде, потім підключається до котла. Далі також газ проведено до газової плити. Бачимо, вже поштукатурено все. Ну і гідробак 0,5 кВт, все як має бути. Отака от краса. Тому бажаю усім гарного дня, прекрасного вечора. Запрошую на повторні перегляди. Усім Божого благословення.